Бентежним сном заснула Україна. Стомилась від війни моя країна. У сні здригається і стогне, і бурмоче, ніби тягар скинути важкий хоче. Ти трішки відпочинь, моя країно, і сили наберися, ненько Україно, щоб не могли тебе здолати чорні сили, і щоб вогнем й мечем змогла очистити руїни. Ти тільки не здавайся, не піддавайся втомі, тебе зуміють захистить твої герої, відомі й невідомі. Ми всі зруйновані міста збудуємо спочатку. Лиш тільки не повернемо батькам загибле янголятко. Я знаю, як болять тобі всі рани, і бачу, як сльозами плачуть наші мами. Я знаю, думаю, що знаю, як твоє серденько стискається від туги, Україно, ненько. Я хочу, щоб ти знала і розуміла, що ні тебе, ні нас не зігне, не поставить на коліна рашистська погань, як би вона цього не хотіла. Україна понад усе.